Я приїхав не агітувати, а поспілкуватися з людьми, почути їхні проблеми. Так пояснив ціль свого візиту до Дубна Юрій Луценко. Народний депутат розповів про те, що вже зроблено владою, та поділився планами.
Ми йдемо так, як ішли наші сусіди. Якщо хочемо сховатися від Москви, яка скоро почне розпадатися з усіма страшними наслідками, з біженцями, з катаклізмами, нам треба негайно вскакувати в Європейський Союз. Нас нема десять років, нас нема сім років. Максимум, що ми можемо собі дозволити, це п'ять років реформ з входом в Європейський Союз. І на це мають направлені зусилля всіх політиків. Ось чому я приїхав сюди.
Проте далеко не всі присутні повірили у слова про європеїзацію життя в Україні.
Більшість людей, присутніх в залі, є державними службовцями, які повинні бути на робочому місці і виконувати свої робочі обов'язки. І чи це правильно, що їх в добровільно-примусовому порядку скликали сюди, під списки? Скажіть, будь ласка, це крок до хорошого майбутнього, чи ми вертаємося назад?
Із трьох проблем України – війна, економічна розруха, третьою є відсутність діалогу між владою і суспільством. І повірте, сьогоднішня зустріч ні для мене не є показухою, ні для тих, хто тут не залишиться пустим місцем. Я, здається, говорю людям те, що їм, ну, напевно, цікаво. Кому не цікаво, будучи держслужбовцями, не держслужбовцями, будь ласка, ідіть, займайтеся своєю роботою. Ідіть спокійно.
Розповів депутат про позитивні наслідки децентралізації, про правильну політику президента України щодо удушення агресора економічно-дипломатичними санкціями, про зміни у податковій системі, про боротьбу з корупцією тощо. Юрій Луценко з гордістю говорив і про українську армію. Більше того, його син добровольцем служив у гарячих точках зони АТО.
Вдумайтесь, люди, за один рік ми збудували українську армію. Ми, це значить волонтери, солдати, офіцери, пенсіонери, тут всі присутні, які платили військовий збір, але і президент, і депутати, бо це дев'яносто мільярдів коштів, за яку ми за один лише рік, за один рік збудували боєздатну силу, яка зупинила найбільшу армію Європи – путінську армію. І ми маємо цим пишатися.
Проте військовослужбовці не знайшли підстав, щоб пишатися.
Немає тепловізорів, немає приладів нічного бачення. Армія гола і боса. Ви кажете, вона найкраща, вона сучасна. Ви їздили на фронт, ви бачили ті сухпаї, які видають солдатам?
Це неправда, що вони голодні. Цей рік повністю закритий з харчуванням. Так, да, безумовно, є окремі проблеми, це правда. Я не збираюсь, але для того кожен депутат нашої фракції закріплений за підрозділом військовим, не для того, щоб там піаритися, а їздять туди дізнаватися проблеми, ходять в Міністерство оборони і їх вирішують.
Не забули військовослужбовці і про обіцянки жити по-новому.
Де те жити по-новому, обіцяне Порошенком під час виборів? Коли ми будемо жити вже по-новому?
То якщо жити по-новому, по-вашому, це з тричі заниженим курсом гривні, з такими цінами на газ і старими зарплатами, то нам таке жити по-новому не потрібно.
Кожен, хто хотів, з дня Майдану живе по-новому. Бо Порошенку можна задати сто питань. Але все починається з мене. Я живу по-новому. Я особисто не беру хабарів, я їх не даю.
Тобто ви хочете сказати, що нас просто обманули під час виборів?
Ні, вам на Майдані ні я, ні Тягнибок, ні Яценюк, ні Кличко, ні Порошенко, який там також інколи виступав, не обіцяв зарплати в перший рік збільшити вдвічі, а ціни на газ зменшити вдвічі. Перестаньте переводити все в гроші.
Я знімав з, Укра... з машини українські шини, а ставив шини російського виробництва, тільки привезені на склад з Росії. Чому так? Ви щось нам не договарюєте, розумієте?
Не знаю.
У мене таке враження просто, що жити по-новому ми навіть за п'ять років не будемо.
Чимало було записок із питаннями до Юрія Луценка. На деякі депутат відповів, деякі переадресував Василю Антонюку, якого підтримує і якому запропонував звертатися за допомогою у вирішенні проблем Дубна.
Фракції закріплені.